Всім доброго дня, друзі. Сьогодні запряг Шаніту Рубіну. Їдемо. Веземо баронесу до нового власника. Баронеса продавалась. Я пару раз відео знімав, викладав. Я казав, хто, хто схоче, той купить, хто, хто не схоче, буду тримати, мені таке. Людина подзвонила, каже, можеш пригнати, прижени. Трррр, помалу. Три кажу. Їдемо в сусіднє село. Три помалу. Не хотів їхати дорогою, бо там трохи дорога гостра з каміннями, та й їду через поле. Сьогодні у нас свято Святого Миколая. Хочу привітати всіх, хто носить ім'я Микола. Вісьте! Ви були здорові, миру і найшвидшої нам перемоги. Бо всі самі бачимо, що, що у нас є. Тому всі ми зараз хочемо най, найскорішої перемоги, щоб усі повернулись додому, щоб можна було трошки, трошки спокійніше жити. Вісьте помалу. Вирішив от вам зняти відео. Зразу може трохи бути, мене добре не буде чути, бо то вітер є дуже. Але я так трохи рукав прикрив, може, може не буде дути. Баронесу припнув по, по селі до польової дороги. Доїхали, щоб не було машин. Тому припнув її, вона се нервує. Стояла в стайні окремо від Рубіни, від Шаніти. Перші дні то показувала цирк мені. Хе. Гупала в стайні, рвалася. Хотіла до кобили, але в неї не було вибору, бо не було місця біля кобили. Вісьте помалу. Шаніта жеребна, по Шаніті видно, а от по Рубіні щось я трошки сумніваюся, але не знаю, буде, буде далі видко, як то кажуть, але ніби на квітень то би мало бути видко, по, по Шаніті видко добре вже, а по Рубіні щось не дуже.
Додому будемо, напевно, вертатися туди вже асфальтованою дорогою. Трохи не пускаю, би летіли, хай йдуть помалу, бо то я буду летіти туди, назад, будуть мокрі. Бійся, де йдеш? Так собі помаленьку хай йдуть, бо і вітер зимно дуже. Снігу у нас немає ще. Але вже би і хотілося снігу. Ще от бачите, на полях кукурудза стоїть. Ще вся не, не зібрана. Зараз будемо там трошки далі, я ще буду знімати. Може зараз тут кастану піду, трошки покажу їх довкола, бо на ютубі давно вже не було відео, я давно не викладав. Казав, що будемо їхати на змагання, на цей фестиваль в Білі Ослави, але не поїхали. Ну, бо там трошки, трошки нам не вийшло, і тому ми не поїхали. Може, ще, ще колись буде десь таке, то ще поїдемо. То, як то кажуть, то не перший і не останній був. Всіма силами е, збирають такі фестивалі, такі змагання, які е, ну, підтримують люди, показують, хто які має коні. Це дуже гарно, на мою думку, бо тому що у нас в селі коней мало, є таке село, що взагалі вже коней немає, а от завдяки таким от заходам так, так трошки, трошки нагадуємо про те, що, що є любителі коней такі, що, що люблять цю справу і, і, і знають, як той казав, це, це дуже сильний вітер. Тут, друзі, мусите вибачати, може бути добре не чути мене. Помалу, куди вже? Друзі, я став показати вам трошки тут, трохи вітер стих. Поки Баронеса! Тобі не можна вже.
Стій! Її сінут бере. О, така кругла шаніта вже. А по рубіні щось не дуже видко. Ну нічого. І таке буває, друзі, але... Баронеса! Ти що, не чуєш? О, так трошки стало би показати вам. На TikTok ще зняв відео зразу. Їдемо далі, бо знову вітер сильний починається, гайте. Може не буде аж таке, друзі, велике відео, але трошки, трошки, я думаю, зніму, покажу, бо дуже-дуже давно відео не було на Ютубі. Багато хто писав в Тіктоці в коментарях, щоб побільше таких відео я знімав. Насправді комусь подобається це, когось зовсім інша думка, ну, на рахунок моїх коней, на рахунок цього, що я знімаю. Але це, це таке. Для мене це пам'ятка, я люблю це. Якби я не любив таке заняття і догляд за кіньми, так я би коней не тримав. А я коні тримаю і стараюсь помалу в своєму, скажімо так, в своєму ділі це розвести помалу. Не стараюсь купити зразу щось таке велике, скажімо так, потужне. Але помалу з цих кобилів щось розводимо. Спочатку такого жеребця привезли, спарували таким, потім таким. І от так, друзі, помалу-помалу і розводяться в нас коні. Барон також ми продали його на руки, доставили своїм транспортом. Маємо свій транспорт. Ще тепер баронесу, <laughs> баронесу своїм ходом, теж своїм транспортом. <laughs> О. Викладаю зараз в TikTok на другий аккаунт ще відео. Бо на одному я вже виставив, є вже на одному, потім ще зніму на другому. Підписуйтесь також на, на TikTok, на, і на один, і на другий аккаунт. Я там, там відео є переважно весь час, якісь нові і нові. Більше, ніж на Ютубі. Ми вже їдемо додому. Баронеса вже нового власника. Хай буде йому здорова і приносить, як виросте, най приносить, приводить своє потомство. Лошечка гарна, чемна.
Щоб відео сподобалось, ми вже їдемо додому. Гейте. Їдемо знову через поле, бо тому що тамка через центр села не хочу їхати. Трохи є ями, а тут через поле. І дорога коротша, і швидше буде. Їдемо додому зараз. Ще по дорозі трохи щось познімаю. Зараз, може, зателефоную до власників барона, може скинуть фотографії, які бар-, який барон зараз. Якщо скинуть, то я вставлю на відео, який зараз барон вже виглядає. Жеребчик, певно, помінявся. Цікаво, який він. Ми вже приїхали додому. Завів коні до стайні. Дав їм трохи сіна. Трошки впріли, мокрі. Пити не давав, нехай постоять дві-півгодинки. Обсохнуть гарно. Аж тоді буду давати їм пити. <clears throat> Або зараз піду напущу теплої води їм. Дам такої теплої води, хоч по відрові, щоб вони напились. Потім вже дам зимної з керниці їм. Такі кобилки, таке маленьке відео получило. Баронеса вже у нового власника. Хай буде йому здорова. Лошечка гарна. Всі друзі, бувайте здорові. Всім до нових зустрічей. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Пишіть, як вам, як вам такі коники, що, що до чого, як той казав. <laughs> Що, що ви вважаєте, по... Кажу, кожен має свою думку, кожен вважає по-іншому, тому, тому напишіть, як вам такі коні. Щось може напишіть, щось може я неправильно трошки роблю, щось таке. Я, скажімо так, фірман молодий, стажу такого ще не маю, <laughs> але помалу е, той стаж в мене набирається. <laughs> О. Всі бувайте здорові, всім мирного неба і швидшої нам перемоги. Слава Україні!